Привіт всім! На каналі prostogrinder. Цей відеоролик я вирішив записати для україномовних глядачів, щоб було більш-менш зрозуміло, що це за проект, про який ми сьогодні будемо говорити та про який ми вже говорили у багатьох попередніх відеороликах. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікавий перспективний проект, який вже став досить популярним, MetaPax. Це проект, який дозволяє вам проводити свій стрім, проводити свою трансляцію в реальному часі, виконуючи доручення людей. Тобто ви створюєте свою трансляцію, заходить людина на вашу трансляцію, так само як і на Twitch або на YouTube, і дає вам якесь завдання. Наприклад, протягом часу 30 хвилин знайдіть велосипед і проїдьте 5 кілометрів або там 3 кілометри. Якщо у вас це вийде, якщо ви візьметеся за цю роботу, то ми вам заплатимо $1000. Ось таке завдання може дати вам людина, або зіграйте, наприклад, в реальному часі партію шахмат, або прийдіть до мене додому, заберіть посилку і доставте її в інше місце. Я там заплачу вам якусь частину коштів за це завдання. Звичайно ж, всі оплати будуть проводитися в токенах цієї, власне, площадки, тобто цієї компанії. Це будуть токени MTP. Ви заходите на стрім, якщо ви beholder, beholder – це та людина, яка дає завдання для виконувача, а виконувач – це паксер. Та людина, яка, власне, виконує ваші доручення за платню. Ось це коротко, власне, про головну ідею цього проекту, що вони, власне, хочуть зробити, до чого рухаються. Дуже круто зроблена, власне, дорожна карта цього проекту, дуже класно сформована токеноміка. І, власне, команда рухається по всім своїм пунктам, по всім точкам, які вони поставили у своїй дорожній карті, і поки що в них все успішно досить таки виходить. Ком'юніті їх підтримує. Зараз проходить амбасадорська програма, де приймає участь велика кількість людей, які створюють контент. Це відеоролики, переклади, статті, пости в різних соцмережах і багато-багато чого іншого. Отож, Тепер пропоную більш детально на прикладі розібрати, в чому, власне, суть цього проекту, що він нам дасть у майбутньому і що ми, власне, зможемо зробити. Розглянемо це на конкретному прикладі, саме покупки з MetaPax. Що це, власне, таке, як це може бути реалізовано за допомогою цієї платформи. Давайте розберемо з вами. Сьогодні технології все ширше проникають в наше повсякденне життя, з чим я не можу, власне, не погодитися. Наприклад, у швейній промисловості, пропонуючи споживачам нові та інноваційні рішення. Однією з таких інновацій є MetaPax. Які у нас є реалії сучасного шопінгу? Традиційний шопінг, як і багато інших галузей, також зазнав значних змін завдяки прогресу технологій. Сьогодні торгівельні компанії все більше переходять на цифрові продажі, шукаючи нові методи та маркетингові рішення, орієнтовані на своїх потенційних клієнтів. Тож природно, що розвиток технології блокчейн, концепція V3 і Metaverse також впливають на ці тенденції. Присутні компанії вже почали вивчати ці інновації, і сьогодні очевидно, що найближчим часом зміниться і шопінг у традиційному розумінні. Отож, давайте більш докладніше розглянемо, як приймає участь у розвитку шопінгу і покупок саме компанія MetaPax. А саме є чудовий приклад, як можна використовувати MetaPax, роблячи покупки. Наприклад, ви знайшли собі паксера, який проживає недалеко від торгового центру у вашому місті, але ви не можете зараз по якимось причинам або не хочете їхати в той торговий центр, тому що він знаходиться далеко від вас, а той товар є тільки в цьому магазині і конкретно в тому торговому центрі. А доставку вам обіцяють з магазину на наступний день або там через 2 дні, але не прямо зараз, як ви хочете. В такому випадку допомагає саме MetaPax. Ви знаходите людину, яка піде в цей магазин, вона одягне окуляри або буде використовувати інший пристрій для стрімінгу. Ви зможете абсолютно реально оглянути цей товар власними очима через цей стрімінговий сервіс. Наприклад, ви хочете собі купити кросівки, ви оглянули асортимент в цьому магазині, оглянули, що дійсно кросівки настільки круто виглядають у реальному житті, як на картинці, і захотіли їх купити.
Ви, власне, заносите свої кошти MTP токени на площадку. Паксер розраховується власними коштами в магазині, і ви просите його доставити вам цей товар. Він вам його доставляє, власне, в блокчейні все це фіксується як виконана робота, і кошти одразу вам перераховують на... Точніше, не вам, а ваші кошти перераховують одразу паксеру. Але може бути таке, що, наприклад, паксер не справиться із своєю задачею, або йому дуже сподобаються ваші кросівки, на які ви поклали оком, і він захоче їх залишити собі. Тоді просто кошти вам повернуться назад з блокчейну. Все це буде дуже легко і надійно. Тому, власне, можливостей дійсно багато, вони є безмежні. MetaPax виводить традиційне розуміння покупок взагалі на інший рівень. Як результат, споживач економить свій час, телепортуючись в будь-яку точку світу. Він або вона отримують можливість за короткий час розглянути різноманітні фірмові магазини. Вибір виявляється більш точним і надійним за допомогою технології MetaPax. Ось ми розглянули детально на прикладі, як можна використовувати цей додаток, як можна використовувати цю технологію в нашому сучасному світі. І я вам скажу, що це дійсно дуже цікаво, оскільки я б сам користувався цим проектом, незважаючи на те, що я приймаю участь в амбасадорській програмі, я приймаю участь у розвитку цього проекту, у його популяризації, але я скажу вам чесно, що я б сам хотів користуватися цим додатком, оскільки дійсно це дуже цікаво. Наприклад, ти побачив якісь кросівки, ти їх замовив, вони тобі приходять, але вони виглядають вже не зовсім так, як виглядали на картинці. А тут ти можеш просто замовити людину, орендувати якби її час, за це ви йому заплатите невелику частину коштів за те, що він просто піде в магазин і огляне товар, який вам сподобався, і ви його якби зможете навіть обмацати руками цієї людини, оглянути зі всіх сторін і вже прийняти рішення, чи підходить вам цей товар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання додаткові, обов'язково пишіть свої коментарі. А з вами був Просто Гріндер. Побачимося у наступних відео. Па-па-па-па!